Україна обирає нову Верховну Раду. Уперше за десять років вибори відбуваються за змішаною системою. Половину з чотирьохсот п'ятдесяти депутатів оберуть за партійними списками, ще половину – у мажоритарних округах. Прохідний бар'єр, який було збільшено до п'яти відсотків, розраховують подолати п'ять партій. Президент Віктор Янукович зробив свій вибір з самого ранку, наголосивши на важливості виборів.
Сьогодні ми проводимо чергові вибори до Верховної Ради України. Вони <clears throat> мають визначити, якою буде наша країна впродовж п'яти років.
Європа охрестила вибори лакмусовим папірцем щодо стану демократії в Україні. За голосуванням стежить рекордна кількість спостерігачів.
Від цих виборів не очікую абсолютно нічого. Вони нічого не змінять для мене, як для громадянина, і для країни також.
Партія регіонів сподівається посісти на виборах перше місце. Інтрига, чи вдасться їй самостійно сформувати більшість. У стані опонентів влади боротьба розгорнулася між об'єднаною опозицією та партією «Удар» Віталія Кличка. Остання може вирватися вперед на тлі розчарованості виборців у головних політичних гравцях. Відзначити перемогу демонстраціями партії не зможуть. Напередодні окружний суд Києва заборонив проводити мітинги в центральній частині столиці до дванадцятого листопада, коли Це Ве Ка має оголосити офіційні результати голосування.